З теми бюджетотворного процесу розпочалось у четвер, 17 лютого, засідання депутатських комісій Прилуцької міської ради. Юрій Беркут попросив депутатів уважно слухати інформацію від Олени Ворони, начальника фінансового управління, бо раз по раз саме народним обранцям доводиться вирішувати бюджетні питання. Розбиратись у змісті головного міського гаманця прилуцькі депутати мають на рівні учня-хорошиста. Давно із залу до доповідача в ході навчання депутатів не лунали запитання, та бюджетна тема викликала цікавість у народних обранців. Владислав Кіча вирішив перепитати, чому грошей хронічно не вистачає на виплату перевізникам за пільгові перевезення прилучан. Ігор Кашпур запропонував обмежити кількість пільгових перевезень відповідно до розміру державного фінансування. Але таке рішення буде протизаконним, бо обмежуються права прилучан, гарантовані державою. Найкращий варіант – створити комунальне підприємство і щоб саме воно здійснювало перевезення пільговиків. Та за які кошти його створювати – велике питання. Автобусів потрібно як мінімум 10. Олександр Козик про проблему з бородою говорить, спільна вона навіть не тільки для різних регіонів України, а й для низки пострадянських країн. Плавно від питання пільгових перевезень народні обранці перейшли до питання комплексної програми профілактики правопорушень на 2011-2013 роки. Доповідав Руслан Курамшин, начальник Прилуцького міськвідділу міліції. Злочинність у молодіжному та дитячому середовищі, тема наркотиків та хабарництва у програмі описані чи не найоб'ємніше. Владислав Кіча запитує, чому 150 тисяч гривень, що мають бути виділені на втілення в життя програми з міського бюджету, не розписані по пунктах. Та Руслан Курамшин конкретизувати не став. Сказав лише, що найбільший шмат фінансування потрібен на придбання системи відеоспостереження. Одна відеокамера коштує 20 тисяч гривень. Депутати запропонували одну з камер поставити не на вулицях, а в приміщенні Державтоінспекції. Мовляв, так би можна було викорінювати хабарництво. Згодом сказали, що пожартували. Піднімали народні обранці й тему відсутності медвитверезника у місті. Говорять, він потрібен, бо нині людей на підпитку везуть до лікарні, а там вони бешкетують. Колись спеціалізовані заклади були частиною правоохоронної системи. Нині проблема суто медична. Чергова сесія міської ради запланована на 25 лютого. Наразі до порядку денного запропоновано включити замалим не два десятки питань.